двадцять сьоме серпня. Зосередитися. Коли вибухнула Друга світова війна, залежність нашого товариства від вищої сили піддалася першому серйозному випробуванню. Члени А А пішли служити в армію, їх розкидало по всьому світу. Чи підкоряться вони дисципліні, чи вистоять під вогнем, чи витримають? Як це бачить Білл, сторінка двісті. Я зосереджу свої думки на вищій силі. Я все доручу їй. Я буду солдатом цієї сили, відчуваючи всю міць духовної армії, котра існує сьогодні в моєму житті. Я дозволю духовній єдності зв'язати мене з вищою силою через мою подяку, слухняність і дисципліну. Нехай ця сила веде мене через усі випробування дня. Нехай ті кроки, котрі я роблю сьогодні, зміцнюють мої слова і справи. І мені потрібно завжди пам'ятати, що сила могутніша, ніж я, подарувала мені ідеї А А, щоб я ділився ними з іншими людьми.